Ну тут треба на хвилину.
Джордан. Так, всі, ходіть подивимось. Ходіть подивимось.
Короткі треба.
Ти кажеш, що довгі від... Так, Джордік, зараз ми тобі щось доберемо. Джордан.
Тихо, ушко.
Так, о, Жулька, іди сюди, тобі шапочка буде, іди сюди. Чи Джордану така шапочка? Джордану така шапочка. Зав'язувати не будемо. <laughs> Ні, це моя шапочка. Так. Ти кіла, матінко моя рідна. Так, кому дати тапочок? Кому дати тапочок? Все, Джордан. Джордана гладити треба. Так, що в нас тут ще є? Ні, не все, бо там із мехом я ще не дивилася, я сама не дивилася, з чим там, що там є. Кайтунятко. О, о, кайтунятко. Це, правда, більше на дівчинку, але ти в нас такий. Ой, отак, як завжди. Так, отак тобі вушка відкриємо. О, о, о. Так. А тепер от ти мені і попалася. Тепер ти мені і попалася. Так. О, о, о. От ти мені якраз і потрібна. Так. Юля, одною рукою підтримай мені її, бо я її можу взяти на руки, в принципі, так. Так, давай. Давай. Отак, отак. Ось так. <laughs> Ось так. Давай. Давай. Ось так. Так. Лінда, блінда, флінда. Лінда, блінда, флінда.
Мам, я збиваю 2 хвилини.